Вона не народилася в палаці, не мала царської крові, але стала найвпливовішою жінкою Єгипту. Коли інші цариці були лише тінями своїх чоловіків, вона правила поруч з фараоном як рівна. Її ім'я вирізьблювали на стелах поруч з Аменхотепом III. Дипломати писали їй листи як правительці, іноземні царі надсилали їй дари. На стінах храмів її зображували у короні з подвійним пір'ям, символ божественної влади, якого ніколи не носила жодна цариця до неї.
We greet you, the majesty of the two lands.
А коли помер її чоловік, владу не передали наступнику. Вона сама продовжувала правити Єгиптом. Але найстрашніше – це те, що сталося з її сином. Ехнатон – єретик, що зруйнував 3000 років традицій. Заборонив усіх богів, крім одного – Атона. Покинув Фіви і побудував нову столицю. Чи підтримувала вона сина революціонера? Чи проти волі дивилася, як він руйнує її світ? Після смерті Ехнатона саме вона допомогла відновити старих богів і повернути країну до стабільності. Мудра дипломатка, могутня правителька, мати революціонера, жінка, що змінила правила гри назавжди. Це була Тіє, цариця-простолюдинка, що стала легендою влади.